Вітаю! Мене звати Рижков Сергій і я є співзасновник компанії WeStudy, яка розробила платформу для створення онлайн курсів та роботи зі студентами. Зараз я би хотів обговорити питання про ведення обліку вашого ФОП. Ваш підприємницький дохід – це оплати, які отримуєте від ваших клієнтів. Документ, що підтверджує дохід – це банківська виписка. У публічному договорі зазвичай прописується, що оферта має силу акту про надання послуг і прийняття послуги здійснюється без підписання відповідного акту. У такому разі вам не доведеться витрачати сили на акти послуг за кожним клієнтом. Якщо оформлюєте договір із кожним клієнтом окремо, акт надання послуг потрібен. А от якщо у який-небудь спосіб приймаєте готівкові оплати, потрібен товарний чек, розрахункова квитанція або чек програмного реєстратора розрахункових операцій. Давайте обговоримо питання електронних чеків та способів їх надсилання вашим клієнтам. Є роз'яснення податкової щодо електронних чеків та способів їх надсилання клієнтів. Згідно закону України номер двісті шістдесят п'ять вбачається, що розрахунковий документ має бути створений у паперовому та електронному форматах. Також передбачено та допускається можливість за згодою та бажанням клієнта видавати чек виключно в електронній формі на наданий таким клієнтам номер телефону або електронну пошту. Але така можливість з'являється виключно за умови попередньої домовленості із клієнтом про відповідний спосіб отримання чеків.